Це відео не є закликом до дій і не стає на сторону жодної з ідеологій чи політичних рухів, які згадує чи описує. Інформація у відео є виключно для освітньо-пізнавальних та розважальних цілей. Історія всього людства пронизана жахіттями авторитарних режимів. І ще триста років тому соціальний устрій для переважної більшості людей на землі був жахітливо тоталітарним. Звісно ж, були і винятки, такі як Древній Рим чи частини ісламського світу до того, як вони зацікавилися релігією більше, ніж наукою. Але загалом більшість людей жили у становищі, які сучасною людиною вважається зубожілим.
До зубожіння мільйони українських громадян, ви знецінили їхні заощадження.
Після індустріальної революції все стрімко покращилося, бо ж продуктивність праці зросла і хорошого життя, так би мовити, стало банально більше. Тому людям загалом стало легше. Разом із таким покращенням людство зіткнулося із соціальними змінами. Монархії з рабовласництвом почали повільно змінюватися на м'якші режими і вільніший ринок праці. Але у двадцятому сторіччі ще існувало дуже багато політичних режимів, які були жахливими, тоталітарними і людожерськими. Це не заважало таким режимам брати на озброєння творчість, зокрема музику. Це Влад на каналі Владові Думи, і сьогодні я хочу зробити tier-list пісень із диктаторських та авторитарних тоталітарних режимів. Я буду вдаватися у історичні деталі та дуже часто робити відсилки до сьогодення. Тобто, я буду давати оцінки пісням, які так чи інакше використовувалися у пропаганді тоталітарних людожерських режимів. Почну цей раз не те, щоб здалеку. Всі, хто виріс в Україні і продовжує тут жити, знають радянські побєдобєсні пісні. Через зрадянщину багато в чому і до сьогодні систему освіти, такі пісні у нас асоціюються не з партійними чистками і військовими злочинами, а з перемогами Радянського Союзу. Катюша, День Побєди і все таке. Якщо зараз вдуматися, наскільки багато фекального контексту стоїть за цими піснями, то насолоджуватися ними стає крамолою. І саме через це я не включаю в цей рейтинг пісні, контекст навколо яких мої глядачі можуть без довгих пояснень зрозуміти. Натомість я хочу спочатку віддалити вас, як глядачів, від цього контексту, сконцентруватись на вайбах, ритмах і мелодійності пісень. Я представляю вам tier-list пісень тоталітарних режимів. Tier-list – це ранговий рейтинг речей. У в даному випадку я буду використовувати рейтинг від S до D, де S – це краще, що може бути, а D – це, по суті, шлак. Почну зі Сходу. Глобальний Схід мав багато диктаторських людожерських режимів, але найзнаменитіший – це династія Кімів з єдиної справжньої реальної Кореї. Вибрав я головну пісню чолімського руху. Отак воно пишеться. Це, по суті, були корейські стаханівці у п'ятдесятих. Пісня музично дуже цікава, бо об'єднує в собі нотки гімну, маршу і навіть якогось раннього японського попу. Вона мені нагадала Flyday Chinatown.
It's so Friday, Friday, Chinatown.
真夜中の人混みに。
Тобто, по звучанню плюс, але от по словах вона взагалі дебільна. Там прямо розказується, що треба працювати, виконувати семирічний план, це типу їхня п'ятилетка, і трудитися на благо Кореї. Мало того, що такі слова зістарюються як молоко, але у них немає так званої тяглості наративу. Тому ставлю в C-tier. Червоне сонце в небі. Переносячись у Китай, ми почуємо це. Пісня схожого змісту з корейською і, по суті, майже така сама буквальна. Мушу визнати, через дуже незвичний програш її мемний потенціал набагато вищий, ніж у попередньої, але відсутність різноманітності і зовсім дебільний текст, який зістарився так само, як молоко, також поміщаю її в C-tier. Подивіться на сову. Перенісшись до полпотівської демократичної Кампучії, ми почуємо щось таке. Доволі цікава пісня, яка на свій час має доволі в'їдливий текст. Вона буквально починається з того, що п'ять кролів продають наркоту, а жаби та ящірки крадуть їхню траву. Це чудовий приклад тексту пісні, який не напряму просуває свій посил і викликає посмішку у слухача. A-tier легко. Також скажу наперед, що найкращі пісні у цьому списку будуть саме такими, відірваними від пропагандистських наративів, які їх використовували. Якщо пісня дійсно дуже хороша і користується популярністю, то її використання в пропаганді – це логічний наслідок такої от популярності. Давайте тепер перенесемося ненадовго в Південну Америку, а саме Чілі, де аж до дев'яностого року правив Августо Піношет. І знаєте, з точки зору мемного потенціалу він, звісно ж, дуже потужний, чого лише вартий чилійський фільм «Граф». Складно повірити, але це фільм чилійського виробництва про вампірів у жанрі жахів та історичного ревізіонізму. Там є ось ця актриса, в існування якої взагалі важко повірити, що підводить мене до наступної моєї підтеми. З вісімнадцятого по двадцять другий рік президенткою Чилі була ось ця політикиня. І знаєте, дивлячись, як у Золкіна кожне чмо каже, що воно вне політики, я задумуюся, а що як головами країн можна було б обирати тільки жінок до п'ятдесяти років? По-перше, це б освіжило політику, бо багато де зараз геронтократія, влада стариганів, а виключно дідуганів. По-друге, давайте по-чесному, якби президентками і прем'єр-міністрками були жінки у розквіті сил, а не Байдени, Путіни і інші непопулярні дідугани, політикою цікавилося би більше людей в принципі. Уявіть якийсь міжнародний саміт. Туди їде Каміла Ваєхо, Санна Марін, президентка Фінляндії до недавнього часу, Майя Санду, Джорджина Мелоні з Італії, Кая Каллас, Мате Фредріксен, Катрін Якубсдотір з Ісландії, Евіка Сіліня з Латвії, Інгріда Шимоніте з Литви. Цю юрбу було би набагато цікавіше слухати, ніж те, що зараз відбувається. Так, звісно, кислиця – це one love, але цю юрбу було би набагато цікавіше слухати. Переконайте мене в протилежному. Якщо хтось хоче звинувачувати мене в ейджизмі, то ласкаво прошу. Але перед цим згадайте останній раз, коли ви пояснювали якусь новомодну штуку старшій людині, набагато старшій людині.
А тепер уявіть, що цій самій людині треба прийняти закон щодо цієї новомодної хіпової штуки. Як на мене, для всіх держслужбовців має бути обов'язковим якийсь екзамен чи атестація на сучасність чи крутість. Бо слухати, як баба Юля Тимошенко каже, що не можна медичний канабіс, бо всю Україну засіять коноплею, вже геть набридло. І хай би вона чимось реально поганим загрожувала. Так ні, поля коноплі. Мінуси будуть. Давайте повернемося до Піношета. Це без перебільшення людина-пам'ятник. Але я не знайшов жодної пісні, яка би підходила у цей список, окрім «Mi General Аугусто Піношет». Вона як пісня не зовсім жахлива, але була написана ще за життя генерала, і писати пісні, які присвячені живій людині, це програшна стратегія, бо людина може за життя, яке в неї залишилось, наробити ділов. Пісня буде заплямована. D-tier. Нема тут що слухати. Давайте перенесемося на вільний острів Кубу, де наші вуха може приласкати «Hasta siempre comandante». Вся критика про пісню генерала Августо Піношета залітає і під цю пісню. Але ця пісня дуже кльово звучить, і я знайшов навіть відео, де її співають сучасні кубинці, і поза відео, я впевнений, не стоять автоматчики, які заставляють їх про це співати. Ба більше, сама постать Че Гевари, попри історичну правду, є культовою, якимось дивом і до сьогодні. Тому B-tier. Перенесемося до Європи, а саме на Балкани. Сербія, де нас вітає Remove Kebab, пісня, яка прославляє Карадіча. І непогано звучить. Як я вже казав, згадувати живу людину по імені в написаній пісні – це крінж, але за дуже цупкий мотив і бомбічний кліп, і мемний потенціал ставлю це в B-tier. Так, до речі, це так виглядає Карадіч на суді. Також в B-tier за е, тяглість наративу і класну мелодію залітає боснійська артилерія. Про цього чувака теж потім розкажу. І тут би дійшли до гвоздя програми. Німеччина. Was wollen wir trinken? Це гімн Люфтваффе, який переспівувався і переписувався багатьма людьми. Лол, ні, це не німецька пісня і взагалі почитайте про історію її фальсифікації. Ерика. Можу сказати, що ця пісня є найкращою у списку. Вона використовує гру слів Еріка. Це і жіноче ім'я, і назва квітки. Текст пісні це використовує по максимуму для створення кльового та знайомого сюжету, де кохана жінка чекає дома чоловіка. S-tier. Легко. А тепер факти, про які не можна мовчати. Північна Корея – це геноцидальний режим, який за будь-якого скімів не гребував жодним злочином проти людяності і, по суті, тримає двадцять мільйонів жителів країни у рабстві.
За правління Мао в Китаї було за різними оцінками вбито від сорока до вісімдесяти мільйонів людей. Багатьма режим Мао вважається найбільш геноцидальним за всю історію після Чингісхана, який вбив так багато людей, що це змінило кількість вуглекислого газу в атмосфері на той час. Нагадаю, що китайський режим сьогодення є прямим спадкоємцем червоного режиму Мао. Під час правління Пола Пота в Кампучії була вирізана майже чверть населення, що назавжди змінило соціальний устрій, зруйнувало левову частку культурної спадщини і економічного потенціалу країни. Це сталося протягом другої половини сімдесятих, тому навіть на сьогодні більшість жителів Камбоджі знають про багатьох членів своєї сім'ї, які були замордовані червоними кхмерами. Августо Піночет був безжальним лідером Чилі з сімдесят третього по дев'яності роки, який ставив на конвеєр катування і вбивства політичних опонентів та в цілому невгодних режиму людей. Че Гевара був чи не найактивнішим учасником Кубинської червоної революції і особисто приймав участь у масових вбивствах в'язнів без суду, переслідуванні політичних опонентів і пропагації революційного терору навіть в Африці. Карадіч – це військовий злочинець, якого звинувачують у багатьох злочинах проти людяності, зокрема осада Сараєво і масакра в Сребрениці. У дві тисячі шістнадцятому році його було засуджено до сорока років ув'язнення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його апеляцію було відхилено, а строк ув'язнення подовжено до довічного. База, вітаю. До боснійської артилерії можна опосередковано підв'язати Атіфа Дудаковича чи Дудаковича, який, подібно Карадічу, у вісімнадцятому році був звинувачений у військових злочинах, зокрема вбивстві щонайменше трьох сотень людей без суду і руйнуванні щонайменше тридцяти восьми православних церков. Щодо того, ким використовувалася Еріка, ви і так все знаєте краще за мене. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що цей світ до відвалу забитий радикальними і не дуже ідеологіями, у кожної з них є навіть подекуди приваблива символіка. Але перед тим, як, спотикаючись, бігти за партквитком, треба спочатку подивитися, що ці люди роблять, і робити висновки. Бо не все latexfauna, що прикольно звучить. Дякую за перегляд. Відправляйте відос мамі. Звісно ж, цей відос закінчився не так весело, як більшість моїх інших, але і тема в ньому не весела. Я над ним старався. Підписуйтесь, відсилайте відос друзям. Я буду дуже вдячний вам і надіюсь, що у всіх у дві тисячі двадцять четвертому році збудуться мрії, які багато в чому у нас, я впевнений, спільні.